Фізкультурно-патріотичний фестиваль зібрав на районному стадіоні «Колос» учнів навчальних закладів району 1-3 ступенів. Козацький гарт підготував для юних спортсменів ряд випробувань на швидкість, спритність, увагу, знання історії українського козацтва. Учасники вправлялися в човниковому бігові, стрибках в довжину з місця через скакалку. Підготували для школярів і естафету, демонстрували учні знання історії українського козацтва. Було цікаво, весело, пізнавально. Учнівські команди показали гарні фізичні якості, знання історії доби козаччини. За підсумками козацького гарту третє місце посіла команда учнів Журавлиської загальноосвітньої школи. Другу сходинку вибороли спортсмени навчально-виховного комплексу номер 1. І лідером фестивалю стала команда навчально-виховного комплексу номер 2. Зокрема, учні 10-11 класів провели турнір з міні-футболу пам'яті ветерана футболу Олександра Панченка. В наполегливій боротьбі третє місце знову за журавлянами. Друге місце вибороли футболісти навчально-виховного комплексу номер 1 і перше місце команда Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 2.